Кожне моє слово, яке я зараз скажу, є виваженим і обдуманим. За кожну букву я відповідаю. Я маю на це право як дружина зниклого безвісти захисника, яка не бачить справедливості ні в чому. Я не коментую щось від третіх лиць. Я можу тільки коментувати те, що я почула особисто від держструктур, і те, де стала свідком якихось подій. Зараз мова йде про онлайн-зустріч з пані Іриною Верещук вчора, де устроїли публічну порку дружині загиблого захисника. Від недавнього часу, а до цього він був зниклим безвісти, і сестрі зниклого безвісти захисника Мар'яні Яцеленко. Не дати повністю себе захистити, по-перше, чому вона вийшла з тим відео в соціальну мережу TikTok, де розказала про звернення, яке ходить по соцмережах на Кирила Буданова, що внесли на обмін тисячу сімсот людей. Вона не розкрила якусь державну таємницю в цьому, в чому на цій зустрічі вона була звинувачена. А ще звинувачена вона була в, в обмінах, що вони відбудуться тільки через неї. Ви смієтеся? Вони можуть не відбутися через Мар'яну. Ви що? Як ви можете? А як же так? Ми з вами, ми з вами, ми підтримуємо. Ні, ви не підтримуєте тих, хто вам незручний і задає незручні питання. Тому що можливості мені сказати слово після того, як я хотіла задати пані Ірині по поводу рабства, не дали. І сказати по поводу Мар'яни теж не дали. Зато була величезна можливість тим громадським організаціям, які співпрацюють з Офісом президента і безкінечно кажуть дякую. Мене нема слів. Як ми маємо пройти це все, родини зниклих безвісти і полонених, обичні люди, я не знаю. Рецепту від цього немає. Я просто, чесно, в тупіку.